Доброго дня, малята! Подивіться на малюнок, які гарненькі та веселі дітки. Як ви гадаєте, чому? Тому що вони всі охайно та красиво одягнуті. Як ви думаєте, чи всім людям потрібен одяг? Так. Саме про одяг і про все те, що ви одягаєте на себе, а також взуваєте, у нас сьогодні піде мова. Справді, одяг потрібен кожному, і дорослому, і дитині. Давайте з вами розглянемо, який одяг ми одягаємо та яке взуття ми взуваємо восени. Осінній одяг – це який? Штани, носки, светр, куртка, пальто, колготи. Головні убори – це які? Шапка, шарф. Взуття восени – це яке? Сапоги, ботинки, гумові сапоги. Допоможи Івану підібрати одяг для прогулянки. Светр, штани, носки, куртка. Допоможи Івану підібрати головне вбрання для прогулянки. Це шапка та шарф. Молодці! Допоможи Івану підібрати взуття для прогулянки. Гумові сапоги, ботинки. Молодці!